Блок номер чотири. Нагадую, правило в хіп-хопі для кроків. Ноги високі, широкі. Широка позиція – це коли ноги ширше плечей і напівприсяд. В цьому танці і в будь-яких інших рухах ми ніколи не міняємо позиції ніг. Не вивертаємо їх так, так, ось так от. Завжди широка позиція, змінюється тільки нахил корпусу або вперед, або назад, або ліво, або вправо. І так, перша, перша вісімка четвертого блоку. Підготовка. І ручки хрест-нахрест, широка позиція. Встали. Ще раз. Вправо. Встали. Тепер діагональний крок назад, руки вниз, дивимось на ногу. Раз. Повністю повернулися назад. Тепер рівно стаємо, руки вгору. І сім, і вісім. Нагадую правила. Руки ми не ось так от підіймаємо, а по правилу хіп-хоп рухів від плеча вгору. Поїхали. Перша вісімка, вона дуже проста. Три, чотири. І вперед, кач, назад, кач, ножки вище. Вперед, назад. Тепер назад. Встали рівно, назад, встали рівно. Тепер, після цього ми переходимо до другої вісімки. Наша позиція. Починаємо з double step у. Що таке double step? Це подвійний крок. Крок, стрибок, крок. Крок, стрибок, крок. Тепер ми робимо це за, з допомогою правил хіп-хоп кроків. Кач, вперед на ногу, назад. Вперед на ногу, назад. Вперед на ногу, назад, вперед на ногу, назад. Тепер руки. Руки у нас працюють правило плеча, удар, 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 удар. І ось ми закінчили з вами. Робимо підготовку. І підготовка. Ногу підняли, корпус вперед, рука перед собою. Крок боком, боком спочатку. Потім стрибаємо вперед. Тепер знову підготовка до кроку. Крок, боком. І тепер розвертаємося вперед. Тепер підготовка. Встали зірочкою. Завернулися. Підготувалися до слайду. Слайд – це ковзання. Зробили слайд, зробили point. Ще раз. Приготувалися.
Три, чотири. Double step і боком, і вперед. І боком, і вперед. І відкрились, закрутились. Зробили слайд, зробили point. А тепер перша і друга вісімка. Три, чотири. І раз, два. Ножки піднімаємо. Три, чотири. Крок назад. На місце, крок назад, на місце. Тепер робимо double step. Раз. Передом, боком, передом. І встали. Закрутили. І сім, вісім. Тепер Майкл Джексон. Руки ліва знизу. Ой, ліва зверху, права знизу. Ще раз. Три, чотири. Раз. Права знизу, ліва зверху. Ліву руку за голову. Правою рукою просто робимо вихід. Три, чотири. І ліву за голову, праву в бік. Тепер робимо це з кроком. Ось ми зробили з вами слайд, point. Відразу і ліву ногу. Ми рухаємося вліво. Робимо крок. Руки вгору. Тепер те ж саме, тільки ми робимо лівою рукою вниз, праву руку за голову, а ліву в бік. Ось ми стояли. Права за голову, ліва робить напівколо. Три, чотири. І. А ногу ставимо праву за ліву. Тепер руку вниз по діагоналі. Три. На чотири робимо оберт. На п'ять руки на себе, знизу вгору. Шість. Тепер руки опускаємо, ногою б'ємо. Ліва нога, пам. Тобто ось у нас і пам. Тепер крок вправо, ой, руки, руки в праву сторону, крок вліво. Піднялися і зробили наступний крок в праву сторону. Ноги широкі, коліна в нас розслаблені. І поїхали ми робити цей третій, третю вісімку четвертого блоку. Сім і вісім. Відразу і в праву сторону, в ліву сторону, вниз. Завернулися. На п'ять руки вгору, на шість удар по нозі, на сім в праву сторону, на вісім вліву. А тепер перша, друга та третя вісімка. Поїхали. Три, чотири. І вперед. Назад. Три, чотири. Ноги піднімаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Боком. Раз, Два. І боком. Три, чотири. І відкрились. Відкрилися. І сім, вісім. Майкл Джексон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Назад. Назад. Double step. Double step. Slide forward. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.